Всім привіт! Мене звати Анастасія, і я СММниця з досвідом роботи 5,5 років на ринку США, Європи. Коротше, працюю на закордонному ринку. І сьогодні хочу з вами поговорити про обов'язки SMM-ника, тому що насправді ця професія, вона, ну, грубо кажучи, вигадана. Так? Це не якась професія там по типу лікаря, де 100% прописано його обов'язки. А тут більшість SMM-ників, вони якби самі розуміють, що їм хочеться робити, що не хочеться, і таким чином складують свій лист обов'язків. Так? Ну, насправді це дуже класно, тому що ви і правда можете сказати, наприклад, а я не хочу працювати з блогерами, я не хочу домовлятися з ними про роботу, і у ваші обов'язки це не буде входити. І, в принципі, ніхто вам не скаже ай-яй-яй, того що, ну, якщо ви сам на себе працюєте, то якби людина просто або погоджується на ваші умови, або ні. І цим мені теж, до речі, дуже подобається SMM. Якщо ви пропустили, я розповідала в минулому відео, що таке взагалі SMM, і тут вам коротко скажу. SMM – це просування бізнесів через соцмережі. Тобто ми робимо максимально все для того, щоб приносити своїм клієнтам прибуток, гроші, не знаю, клієнтів і так далі. Через соцмережі саме. Тобто ми такі от маркетологи, які працюють в Інстаграмі, в Фейсбуці і так далі. Ну, частіше взагалі, звісно, в Інстаграмі. І в цьому відео я максимально чесно і розкрито розкажу, що входить в обов'язки SMM-ника, і ти для себе зрозумієш, чи взагалі підходить тобі ця професія. Взагалі одразу скажу, що SMM – це не постинг сторіс доброго раночку, фоточки з якимось дебільним подписом, мемчика про кота і так далі. Можливо, раніше так і було, можливо, досі хтось так працює, але той, хто так працює, однозначно не заробляє більше, ніж, не знаю, там $200 взагалі за все. Ось, і раніше так, раніше це супер працювало, тому що коли соцмережі тільки-тільки з'явились, коли тільки люди зрозуміли, що ого, Інстаграм не тільки для Джастіна Бібера, а я ще й свої фоточки туди можу постити, зрозуміло, цього було достатньо. Зараз ні. Зараз наші клієнти, вони більш вибагливі, і це дуже класно, тому що через це підвищується рівень спеціалістів, тому що просто інші, які не підвищують свій рівень, їх випльовує, коротше, ринок, вони не заробляють нічого. І перше, що входить, це якраз то наші оці от фоточки і відео, але, ну, звісно, не просто добрий ранок і мемчики з котом. Перше, що входить в обов'язки, це контент, це сторіс, пости, рілси. І якщо ми говоримо про контент, то, звісно, і підготовка наших матеріалів для того, щоб їх потім виставляти, теж лежить в наших обов'язках. Наприклад, вам скинув клієнт фотку, і ви бачите, що їй потрібно трошки заретушувати, або зробити світло краще, або зробити в ЧБ. Ви цим займаєтесь, тобто ретуш, обробка фото входить в обов'язки SMM-ника. Далі, якщо вам клієнт скинув відео, зрозуміло, що на нього потрібно музичку накласти, обрізати якісь моменти, які там не потрібні, або його трошки пришвидшити, замедлити і так далі. Тобто монтаж відео теж входить. Потім безпосередньо це саме оформлення сторіс, оформлення постів і оформлення рілсів.
Тобто ми займаємося створенням контенту. Але що дуже важливо, і це входить в наш другий обов'язок, це ми робимо контент із сенсом. Якщо ми будемо виставляти просто те, що нам прийде в голову, от я вирішила сьогодні, що моєму майстру манікюру, якого я просуваю, треба виставити про її дитинство. А для чого це? Кому це сподобається? Продасть її послуги чи ні, я не задумуюсь. І звісно, що такому експерту не будуть платити дорого. Тому в другий обов'язок входить всі наші стратегії просування, контент-плани, аналізи аудиторії і конкурентів. Для чого ми це все взагалі робимо? Аналіз конкурентів робиться для того, щоб зрозуміти, а що взагалі працює в конкурентів, а що ні. Для того, щоб потім не робити такі самі помилки, як наші конкуренти, а одразу робити щось, що вже точно працює. Звісно, тут не говориться про якийсь жорсткий копіпаст. Ми можемо надихнутися нашими конкурентами, взяти якусь ідею, взяти якусь, не знаю, там, ага, як там кадр стоїть, а що вони тут мали на увазі, ну, але це максимум, ми, звісно, не копіюємо. Аналіз аудиторії ми робимо для того, щоб зрозуміти, а що взагалі хоче бачити наша аудиторія, що вона боїться, чого вона потребує, до чого йде, які в неї є заперечення, щоб їх обробляти в контенті. Тобто ми аналізуємо нашу аудиторію, щоб зрозуміти, який контент їй давати. Після цього ми прописуємо собі контент-план і стратегію просування. Контент-план – це така табличечка, може хтось, не знаю, десь в нотатках робить, взагалі не важливо. Це те, де ми прописуємо теми для наших постів, сторіс, рілсів. Це все супер структурує нас, ми розуміємо, що нам потрібно, який контент, це допомагає клієнту зрозуміти, який контент йому потрібен. І взагалі я за те, щоб мати план наперед, тобто не робити день в день. От день в день потрібно зробити, і ти вже сидиш і вигадуєш, про що там будуть ті сторіс. А коли є контент-план, ти одразу бачиш, ага, сьогодні сторіс про то-то і то-то, я сідаю і роблю. Ще ми складаємо стратегію просування. Це взагалі для чого? Для того, щоб нашу сторіночку, наш бізнес побачило якомога більше людей. Тому що коли ми робимо контент і не просуваємо нашу сторінку, цей контент бачать щодня одні й ті ж самі люди. Оці 200 людей, які були підписані, вони цей контент і бачать. І виходить, що в якийсь момент із цих 200 людей всі, хто хотіли купити, уже куплять. І просто все це перестане працювати без просування. Тому ми маємо робити так, щоб наш контент, щоб нашу сторінку щодня бачили нові, нові люди. Тобто ми в стратегії просування прописуємо способи просування, як ми будемо це робити, наприклад, там взаємодіяти з блогерами, щоб вони нам робили рекламу, або запускати там якісь там конкурси, так, щоб там якась вірусність була. Ну, тобто там насправді дуже багато різних способів просування є. Але що важливо розуміти, що це входить в наші обов'язки робити просування. І далі, звісно, ми робимо аналіз результатів, тобто чи це просування спрацювало, наприклад, з блогерами супер класно спрацювало, принесло нам класний прибуток, на наступний місяць ми знову це робимо. А от ми робили конкурс, він спрацював вообще отвратно, ніхто, коротше, не робив репости, значить ми більше конкурси не робимо. Далі це така трошки технічна робота, це взагалі наш постинг нашого контенту і взагалі вся технічна штука з нашим аккаунтом. Тобто ми заходимо в аккаунт клієнта, там самі робимо постинг, самі прописуємо шапочку профілю, робимо актуальні значки, ставимо, якщо там її ще немає, там аватарку. Тобто ми це все робимо, там підписи під рілсами робимо. Це чому взагалі робимо ми? Тому що є дуже багато SMM-ників, які говорять: ой, там мені там клієнт доступ не дає, я просто їй весь контент скидаю і вона сама постить. Але це якась не суперповноцінна робота для мене, тобто я звикла робити все під ключ, і така штука мені не підходить, тому що клієнт може запостити, коли взагалі, ну, не в тему, да, там в 12 ночі це все запостив. Або він постить якось не так, там сторіс не по порядку, або він робить рілс, там заставку на рілс не поставив, або підпис не поставив. Ви повинні, тобто, це контролювати, ви по факту робити ще і роботу асистента, який контролює, що там відбувається на аккаунті, замість того, щоб тупо за 15 секунд запостити і забути взагалі про той контент. І коли ми не заходимо в аккаунт, ми не бачимо, як взагалі аудиторія реагує на наші сторіс, да, їй подобається чи ні. Ми не бачимо статистику, так? Ми не бачимо, скільки людей підписалось, відписалось, чи виросли охоплення, скільки збереження на рілсах, а скільки там людей, не знаю, там відповіли на сторіс. Ну, тобто ми не бачимо взагалі нічого і дьоргати щоразу клієнта, а скільки там збережень, а скільки там охоплення, а скільки людей відписалося, а скільки підписалося. Ну це, ну, як на мене, трохи непрофесійно. Плюс в якийсь момент клієнт скаже: та блін, нафіг воно мені надо, я сама ці сторіс в канві зроблю, і все на тому, розумієте? І він не зрозуміє насправді цінність вашої роботи, тому що, ну, ви просто будете дьоргати людину, а наші клієнти – це бізнесмени, а бізнесменів зазвичай і так діл вище криші. І одразу в цьому відео я скажу, що для мене не входить в обов'язки SMM-ника, хоча зазвичай люди говорять, що входить. І перше – це зйомки. В мене не було ні одного клієнта, якому я робила би зйомки. Я не вмію робити зйомки, я ніколи не вписую це в свої обов'язки і роблю це тільки під запит. Тобто я знаходжу людину, яка робить зйомки. Тобто я сама особисто ніколи не робила, ніхто з моєї команди теж. По-перше, чому я це не роблю? Тому що в мене закордонні клієнти, яким я тупо не можу це зробити. Тобто там клієнт з Америки, я не буду літати щомісяця в Америку, щоб там щось познімати. Мені простіше знайти людину, в якої є камера або класний телефон, і вона її там познімає за 100, за 200 доларів, за скільки там вони з клієнтом домовляться. По-друге, я вважаю, що це має робити людина, яка на це навчалась хоча б, або вміє класно це робити. Це якесь ще одне окреме навчання, да? Це ще одна окрема послуга. Тобто для мене зйомка не входить в послуги SMM-ника, тому що SMM-ник – це взагалі маркетолог. Я не бачила ні одного маркетолога, якщо чесно, ну, нормального, да, який там в якійсь фірмі працює, який ходить по фірмі і знімає там все. Ну, це як мінімум дивно, так? Або там для сайту. Сайтолог ходить, фоткає. Ну, це странно, правда? Тому я це ніколи не включаю в свої обов'язки.
І на моєму навчанні теж, ну, я не говорю про те, що ви зобов'язані робити зйомки. Якщо, звісно, там якась учениця скаже, я хочу робити зйомки, блін, будь ласка, супер взагалі ідея, але з доплатою обов'язково. Тобто це не входить в стандартний пакет. Ми за це беремо окрему оплату, це окремо взагалі послуга. І так само, друге, всі говорять, ну не всі, більшість говорить, що це входить в обов'язки. А я говорю, що ні, не входить. Це таргетована реклама, це окрема послуга, це окремий спеціаліст, це таргетолог робить. Таргетована реклама, якщо що, це реклама в Фейсбуці. Тобто ви там помаду якусь гуглили, і вона там, ця помада вам потім в Інстаграмі світиться. Це таргетована реклама. Тобто це робить окремий спеціаліст, таргетолог. В мене на навчанні, звісно, ми теж навчаємо таргету, тобто ви теж стаєте таргетологами, але це теж не входить в обов'язки і це оплачується окремо. Тобто, якщо ви берете клієнта за $500, то сюди не входить реклама. Реклама – це теж $500. Тобто в нас завжди таргетована реклама – це X2 від чеку. Насправді, можливо, вам зараз здається, що це супер важко, що там, боже, і контент, і якісь стратегії, і, боже, там і просування, з блогерами домовлятися, і ще щось. Але насправді це тільки так звучить. Це все не так складно, як здається на перший погляд. І просто важливо розуміти, що це не якийсь там підробіток, де ви приїхали за 1000 гривень, там когось познімали, зробили два постіка. Це, я вважаю, що це повноцінна професія, і підходити до цього треба теж як до повноцінної професії. За це і платять великі гроші, за це і поважають потім вас як професіонала, а не відносяться як до дівчинки, яка там робить нам SMM. От. І щоб до вас так не відносились, потрібно, щоб у вас був класний великий спектр послуг, який відповідає назві цієї професії. Якщо ти хочеш більше таких відео, постав мені, пожалуйста, лайк і напиши в коментарях, чи ти колись вже працював в SMM, чи тільки плануєш. Мені важливо розуміти, чи в мене тут новачки повні, чи вже ті, хто з досвідом, щоб я розуміла, які вам відео знімати. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю, всім пока-пока!